Всім доброго дня! З вами Трудові ініціативи. І сьогодні ми поговоримо з вами про трудові пільги та гарантії для осіб з інвалідністю. З початку повномасштабного вторгнення це питання набирає все більшої актуальності, адже до нашої організації звертаються працівники особи з інвалідністю із запитаннями, а які ж є пільги та гарантії під час працевлаштування, при виконанні трудових обов'язків та при звільненні. Звертаємо вашу увагу, що дискримінація за ознакою інвалідності суворо заборонена законом. При прийомі на роботу осіб з інвалідністю випробування не встановлюється. Проте у період дії воєнного стану випробування встановлюється для всіх категорій працівників, у тому числі і для осіб з інвалідністю. У випадках, передбачених законодавством, на роботодавця покладається обов'язок щодо запровадження режиму роботи на умовах неповного робочого дня та або неповного робочого тижня, створення пільгових умов праці, тобто умов з урахуванням медичних рекомендацій та індивідуальних програм реабілітації. Якщо у медичних рекомендаціях зазначається, що працівник може працювати на умовах неповного робочого часу, то за заявою такого працівника роботодавець повинен видати наказ та встановити відповідний режим роботи. Якщо у медичних рекомендаціях відсутнє застереження про можливість працювати на умовах неповного робочого часу, то рішення щодо запровадження таких умов залишається за роботодавцем. Важливо! У разі незгоди працівника з переведенням на умовах неповного робочого часу, роботодавець не має права в односторонньому порядку встановити відповідний режим роботи. У нас часто запитують стосовно залучення осіб з інвалідністю до нічних та до надурочних робіт. Тож ми відповідаємо, що залучення таких осіб відбувається лише за їхньою згодою та у випадках, якщо це не суперечить медичним рекомендаціям. Актуальним питанням, як і зазвичай є для всіх працівників, це питання відпусток. За своїм бажанням особи з інвалідністю можуть піти у щорічну оплачувану відпустку у зручний для них час. Також вони мають право отримати таку відпустку до настання шестимісячного строку безперервної роботи на підприємстві. Тривалість щорічної основної відпустки для осіб з інвалідністю першої та другої групи – це 30 календарних днів, для осіб з інвалідністю третьої групи – це 26 календарних днів. Звертаємо вашу увагу, що у період дії воєнного стану надання щорічної основної відпустки може бути обмежено за рішенням роботодавця тривалістю 24 календарні дні за поточний рік. Відпустка без збереження заробітної плати надається в обов'язковому порядку за бажанням працівника. Особам з інвалідності третьої групи до 30 календарних днів щорічно, а для осіб першої та другої груп До 60 календарних днів щорічно. Розберемося з вами щодо додаткових пільг та гарантій таким особам при звільненні. По-перше, встановлення інвалідності є поважною причиною для дострокового розірвання строкового трудового договору на вимогу працівника. По-друге, особи з інвалідністю внаслідок війни та особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни та їх соціального захисту, мають переважне право на залишення на роботі при рівних умовах продуктивності праці та при кваліфікації у разі скорочення чисельності або штату. У разі виникнення додаткових питань звертайтеся до юристів громадської організації "Трудові ініціативи".